Величезний привіт! Я запрошую вас до магазину Аврору. І сьогодні ми подивимося, які акції знижки додаткові в Аврорі, і також будемо шукати з вами новинки. Дякую за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне спасибі. Господинки, біжіть до магазину Аврора, тому що ось така швабра для миття підлоги із віджимом зараз за суперціною. Лише п'ятдесят дев'ять гривень, була сто дев'яносто дев'ять. Надзвичайно крута колонка портативна, слухати музику. А, навіть можна з собою брати на вулицю, а, бачите, використовувати і вдома, і в кафе. Також з нею можна і розмовляти. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. У магазині Аврора зараз триває цінопад а, знижок чи зорепад знижок, пілінг ось такий для обличчя п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку пінку для вмивання зелений чай сто мілілітрів. Еспандер для тренувань із ручками, якщо ви займаєтесь спортом і вам потрібна ось така штучка, також зараз дуже хороша на неї знижка, двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу, хороша знижка. На такий чай ніколи така ціна, не знаю, я не бачив. двадцять дев'ять гривень ловаре, двадцять чотири пакетика з ароматом. Здається, написано, що так, трав'яних плодових квітів, індивідуальних квіткові квіти, квіткові квіти. Добре, я його візьму і спробую. Зверніть увагу, зараз його можна придбати за двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири штуки. А вже з іншими ароматами, ось така теж, не знаю, що якась трава. А, так, а, трав'яний, трав'яний і цей з плодами, фруктами. Ось цей також в акції, але не вже не по двадцять дев'ять, а по п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Тому, мабуть, я оцей трав'яний за двадцять дев'ять гривень візьму декілька пачечок. Зарядний пристрій бездротовий для телефону. Він ще, бачите, показує годину, тобто можна поставити на тумбочку і заряджати свій телефон. А ціна такого пристрою зараз також він в акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою ось такий радіогодинник, працює на батарейках. Ну, як еф ем радіо можна використовувати. двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз акційна ціна. Ось така станція, яка заряджає телефон, показує годину, показує температуру, музика, світ, світомузика. Зараз цей пристрій також в акції зі знижкою, а за ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою навушники накладні бездротові шістсот сорок дев'ять гривень. Такі також в акції бездротові, дитячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такі навушники дитячі, а дротові для маленьких принцесок за ціною триста дев'яносто дев'ять.
Коректор постави, особливо для дітей. Можна зараз придбати його зі знижкою в Аврорі за акційною ціною двісті шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий пластиковий кошик з двома ручками. Бачите, тут є ще ось така цвіточка, її треба десь ось тут а, приєднати. Ціна сімдесят сім гривень зараз зі знижкою. Кольори в асортименті. Супер ціна на шланг для пральної машини, універсальний, зараз лише двадцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу. Ось таку вазу для квітів, фігурна, прозора. Також зараз можна придбати із хорошою знижкою. Вона продається із коробкою разом лише п'ятдесят дев'ять гривень. Повна вартість була сто дев'яносто дев'ять. Ось такі господарчі рукавиці гумові довгі. А, так, зараз також з хорошою знижкою двадцять дев'ять гривень. Ось такий йоржик із підставкою підвісною можна закріпити на стіні. Двосторонній скотч входить до комплекту. Зараз також з хорошою знижкою, зверніть увагу. дев'яносто дев'ять гривень. А в акції набір ось таких спортивних банок для заняття спортом, коли бігаєте, дві баночки, щоб зупинитись і попити. І місце також для телефону. Ось посередині вставляєте, ставите телефон і є навіть отвір для навушників, тобто слухати музику можна. Зараз цей набір зі знижкою за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша річ, потрібно мати таку вдома, якщо перепади напруги. Ось такий в розетку. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ви вставляєте в розетку, а сюди вже, наприклад, холодильник. Теж дуже добра річ. І дивіться, яка також хороша річ з'явилась в магазині Аврора. Ось така розетка механічна із таймером. Тобто ви ставите годину, наскільки вам потрібно, щоб відімкнулось те, що ви увімкнете. сто сорок дев'ять гривень. В акції набір ось таких світильників із пультом керування сто дев'яносто дев'ять гривень. Три світильника працюють від батарейки і пульт керування. Тобто можна їх десь а, на, заліпити, вони ще на двосторонньому скотчі, приліпити десь в такому місці, де, наприклад, вище вам треба, щоб було світло, наприклад, в шафі купе. Ось, і щоб туди не лазити, коли потрібно ввімкнути світло, просто скористатися пультом керування. А зі знижкою можна придбати ось такий а, світильник, ну, в дитячу кімнату. Він працює на батарейках, зараз акція на нього сто тридцять дев'ять гривень.
І я знайшов новинки, ось такі креманки, дві штучки у наборі. Самі простенькі скляні. сімдесят сім гривень ця новинка зараз в акції. Точніше, не в акції. Бачите, я вже <laughs> трішки туплю. сімдесят сім гривень. Ну, здалась мені ціна невисока за дві штуки. Ще одна новинка, дивіться, які гарні ніжно-блакитні, а, ось такі великі склянки. Так, набір сто сорок дев'ять гривень, а, склянка на п'ятсот мілілітрів. Показую вам як новинку. Є точнісінько такі самі, але трішки менші. Ось, вони по вісімдесят вісім гривень. Три штуки на двісті сорок мілілітрів. Ще одна новинка, ось такі, дивіться, келихи. Як, як їх зісканувати? А чому вони без... А, ось є, мабуть, відклеїлися. Це також новинка, двадцять чотири гривні, склянка висока, на двісті шістдесят п'ять мілілітрів. Ще одна новинка, не знаю, чи це креманка, чи це для алкоголя. Так, келих для шампанського, шістдесят дев'ять гривень. Дуже цікава форма. Лампа ось така підвісна, написано, що кемпінгова. Кабель ю ес бі в комплекті. Зі знижкою зараз акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Це вже такий цікавіший ліхтар кемпінговий. Ну, написано, що кемпінговий, але його можна навіть використовувати і вдома, на лоджії, на балконі в трьох кольорах. Ціна зі знижкою зараз сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, щойно дівчата виставили. Ось такі, дивіться, склянки низькі на триста мілілітрів, їх ціна п'ятдесят п'ять гривень. А вчора я показував ось ці кухлі порцелянові по п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, можна зібрати цілий сервіз, тому що є навіть такі ще тарілки. Ось ці тарілки, я показував їх також в вчорашньому відео, як новинки. Привезли ось такі банки для сипучих, для спецій із металевою кришкою. Сама банка скляна на п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. І точнісінько така сама, поставимо вище, щоб не впала. Тільки трішки менша, сорок дев'ять гривень на триста мілілітрів. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз також дуже хороша ціна на фільтр-подовжувач мережевий. Зараз ціна знижена на ось такий ліхтар «Космонавт», мабуть, для малечі в кімнату двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шнур ю ес бі входить до комплекту і зараз можна придбати зі знижкою. Порошок Гала в акції для ручного прання триста грамів по тридцять п'ять гривень. Для автомат машини тридцять шість гривень. А ось ці капсули зараз ще дешевше для прання, тут десять штук п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, це наш виробник.
Також хороша знижка на капсули Ariel дванадцять штук двісті чотирнадцять. Калушанка відбілювач концентрований універсальний для тканин та для поверхонь дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень. Відбілювач кисневий Сіла дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень. В акції порошок пральний Гала кіло вісімсот за сто дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою Сіла капсули для прання дев'яносто дві гривні, в упаковці дванадцять штук, універсальні. А зі знижкою капсули для прання Сіла, для прання, ой, Ліро, вибачаюсь, для прання дитячих речей вісімдесят чотири гривні дванадцять штук. Так, а ще є, дивіться, дуже хороша знижка, сорок відсотків капсули ті ж самі, тільки вже пакування вісімнадцять штук, вісімдесят дев'ять гривень, акція до сімнадцятого серпня. Дешевше дешевшого п'ятдесят дев'ять гривень порошок для прання, автоматичний універсальний, вагою кілограм двісті. А зі знижкою капсули Savex Color десять штук сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, яка коробочка капсули. В упаковці шість капсул для білого, дванадцять капсул для універсального і шість капсул для чорного прання. Тобто двадцять чотири капсули за двісті дев'ятнадцять гривень. В акції пральний порошок Сама. Пакування тут триста п'ятдесят грамів, вага за двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень пом'якшувач для тканин Сілан сімсот сімдесят мілілітрів. Савекс також в акції вісімсот мілілітрів за акційною ціною сімдесят сім гривень. Ополіскувач, це також бачу новинка. Так, скільки тут його? Цілий літр об'єм. Кондиціонер для білизни. Ціна новинки зараз бачу навіть зі знижкою вісімдесят дев'ять гривень. Ще знайшов ось такі великі капсули для прання, універсальні Сіла, тридцять штук в упаковці за акційною ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою пральний порошок Savex, кілограм двісті, сто дев'ятнадцять гривень. І є ще Savex вагою два двісті п'ятдесят за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для чищення універсальний, на так, спрей. Ну, бачу, що тут намальовано і плита, і диван, і одяг, і автомобіль. Невже ж він такий дійсно універсальний спрей? п'ятсот мілілітрів, а засіб для чищення п'ятдесят чотири гривні.
Цієї ж фірми спрей п'ятсот мілілітрів засіб для чищення ванної кімнати п'ятдесят чотири гривні. Так, тут у нас а, з ароматом лаванди Green Code, це спрей для ванної кімнати п'ятдесят дев'ять гривень. Написано, що, дивіться, універсальний кислотний миючий засіб спрей. Працювати тільки в рукавицях. вісімдесят чотири гривні. Гель для чищення унітазів літровий п'ятдесят дев'ять гривень. Піна для чищення килимів та м'яких меблів п'ятсот грамів шістдесят чотири гривні. Засіб для унітазу каченя сто дев'ять гривень. Для прочищення зливних труб кріт одинадцять. А ось зараз підвісний блок Wellnex можна придбати за тридцять дві гривні. Освіжувачі ось такі Air B. Є багато різних ароматів, триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Знайшов у ці капсули ще ProWash універсальний, на них дуже хороша акція. Зараз тут сімдесят штук, вони ось такі в пластиковому контейнері. А ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят штук. Це одна капсула виходить е, у перерахунку п'ять гривень сімдесят копійок. Це найдешевші, мабуть, зараз. Але по якості не знаю. Новинка Люксорт паста універсальна для чищення будь-яких поверхонь, сто грамів, сорок чотири гривні. Зі знижкою набір кубиків для бачка в унітаз від Бреф дев'яносто дев'ять гривень дві штуки. Ось такі освіжувачі Олімі п'ятсот мілілітрів спрей по тридцять дев'ять гривень.
дванадцяте серпня – День молоді в Україні. І це не просто дата, це про драйв.
І ще я знайшов з хорошою знижкою ось такі кондиціонери для білизни. Об'єм тут літр лише сорок чотири гривні.
Днем молоді, рідні, у вас все вийде. Зорі падають, бажання загадай.
Так, новий Доместос великий літровий можна зараз спробувати за сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття підлоги, він і так був недорогий, двадцять дев'ять гривень, а зараз двадцять чотири гривні літр. Ось такий набір для скла та для дзеркал сорок дев'ять гривень. Тут два по п'ятсот мілілітрів і один пульверизатор. Ще зі знижкою можна придбати ось такий засіб саме для скла та дзеркал спрей п'ятсот мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Набір Фрекенбок, прибирання разом із Фрекенбок. Ось цей набір зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Засіб для чищення скла, пакети для сміття з ручками і вологі серветки для прибирання. дев'яносто дев'ять гривень ціна цього набору.
Засіб для прочищення труб крот літр тридцять п'ять гривень. Зі знижкою ножиці садові, хороша знижка п'ятдесят відсотків, були чотириста, зараз сто дев'яносто дев'ять. В акції ось така бурштинова кислота три гривні. Для городу засіб зі знижкою п'ятдесят відсотків сім гривень. сім гривень захист для картоплі. шість гривень укорінювач для рослин. Для декоративних рослин одинадцять гривень, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Добриво для квітучих рослин чотири гривні. Добриво універсальне чотири гривні. Надзвичайно цікаві, дивіться, графин. Ось такий чи глечик, як правильно називається, і зразу стаканчик під цей же ж формат. Можна використовувати його як кришку. Хочете напитися води? Будь ласка. Дуже цікаві новинки. Зараз скажу ціну. сто тридцять дев'ять гривень ціна таких новинок, глечик та стакан. Ще одна новинка. Ось такі скляні глечики на півтора літра, але кришка і ручка йдуть пластикові. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. В акції ось такий набір келихів зараз, дві штуки для вина на п'ятсот двадцять мілілітрів за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І вже з вами зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!